Президент України Володимир Зеленський відвідує з робочими візитами країни Балтії. Безпека, інтеграція до ЄС та НАТО, співпраця в галузі РЕБ і дронів, подальша координація європейської підтримки і, звичайно, наша велика вдячність за безкомпромісну підтримку України впродовж усіх 10 років війни, а особливо зараз, після початку повномасштабного вторгнення. Так охарактеризував цілі візитів глава держави. 10 січня президент Зеленський відвідав Литву. У Вільнюсі очільник країни Гітанас Науседа оголосив про пакет довгострокової допомоги Україні у 200 мільйонів євро. 11 січня президент України був у Талліні.
Україна дуже цінує, що Естонія нас підтримує, багато в чому проявляє своє лідерство. Естонія надала нашій державі, нашим воїнам вже 17 пакетів оборонної підтримки. Ви проявили своє лідерство, запропонувавши усій Європі взаємодію у забезпеченні нашої артилерії, коаліції снарядів. Ми цінуємо те, що ви обрали дуже ґрунтовний, довготривалий підхід до фінансової підтримки України та визначили чотирирічний обсяг допомоги для держави нашої.
Відповідаючи на запитання журналістів, президент Зеленський заявив, що Україна заслуговує на запрошення до приєднання до НАТО на саміті, який відбудеться у 2024 році у Вашингтоні.
Я впевнений, що Україна як ніхто заслуговує. По-перше, Україна сильна армія, яка точно посилить особливо Східну Європу, країни НАТО. Армія з воєнним досвідом, з не теорією, а практики. А вже армія, яка використовувала натівську зброю в час війни на полі бою, а не тільки на військових тренуваннях. <clears throat> І ми знаємо всі плюси цієї зброї і всі мінуси. Ми знаємо складнощі на полі бою в будь-який період року. На жаль, цей досвід – це життя людей. І тим не менш це факт. Тому, коли ми кажемо про рівень нашої армії або сумісність з натівськими стандартами, то я бачу, що ми абсолютно готові.
До 2027 року Естонія готова надати Україні 1 мільярд 200 мільйонів євро допомоги. Про це сказав президент Естонії Алар Каріс на прес-конференції в Талліні. Ми повинні збільшити військове виробництво в рамках ЄС, заявив він. Виступаючи після переговорів із президентом України Володимиром Зеленським, він наголосив, що не повинно бути жодних обмежень на озброєння, яке передають Україні.
Ми також Підтримуємо Україну і на період з 2024 року до 2027 року ми будемо кожного року надавати 0,25% нашого оборонного бюджету для України, і ми заохочуємо всіх інших також надавати Україні стільки допомоги, скільки вони можуть, аж допоки Росія зупинить свою війну.
Innustame Ukraina toetajad igal aastal vähemalt sama palju kui Venemaa selle sõja. Sõjalist toetust andes peame mõistma, et sõjas on möödapääsmatu ka sõjaliste objektide ründamine, et vaenlase vägesid aeglustada ja nõrgestada.
Надаючи нашу підтримку, ми не можемо запобігти тому, щоб знищувати об'єкти на території агресора, для того, щоб уповільнити просування російських військ.
Ja et Ukraina rahvast kaitsta. Meil ei peaks olema piiranguid Ukrainale relvaste andmisel.
І тому не повинно бути жодних обмежень на ті озброєння, які передаються Україні.
Ukraina ülesehituseks on meil järgnevateks aastateks konkreetsed.
Під час офіційного візиту до Латвійської Республіки президент України Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністеркою Латвії Евікою Сілінею. Глава держави подякував їй за послідовну та всебічну підтримку нашої країни з боку уряду та громадян Латвії в умовах повномасштабної агресії РФ. Хочу подякувати за пакети військової допомоги, зокрема за рішення щодо чергового великого пакету. Це дуже важливе рішення для нас зараз, коли ми потребуємо цього. Дякую за гуманітарну допомогу для українців, сказав президент Зеленський. Під час спілкування з представниками ЗМІ в Ризі глава держави повідомив, що загальні положення проєкту гарантій безпеки для України можуть бути оприлюднені найближчим часом. Ми розпочали роботу щодо гарантій безпеки на шляху до НАТО. Дуже непросто йде, але я думаю, що найближчим часом ми зможемо продемонструвати суспільствам, не тільки українському, перший такий драфт. Не весь, бо є закриті норми, не публічні, але загальні речі зможемо показати. Думаю, що оцінка буде позитивною, сказав президент. За його словами, безпекові гарантії передбачають не лише надання зброї, а й фінансову, IT і кіберпідтримку, і є кроком на шляху України до безпекового альянсу. Країни Балтії були і залишаються на передовій світової підтримки України у війні проти Росії. Це пояснюється не тільки давніми відносинами, але й спільним минулим. Литовці, естонці та латиші, як ніхто інший, знають, що таке Росія, яке її ставлення до інших народів і як на практиці реалізується агресивна політика РФ. Вільнюс, Таллін та Рига розуміють, що вони можуть стати наступними, кого Москва захоче взять за 3 дня. Перемога України – гарантія власної безпеки. Саме тому вони підтримують і наші євроатлантичні прагнення. У ніч на 8 січня противник завдав масованого удару по Україні, застосувавши крилаті, авіаційні, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні БПЛА. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України було зафіксовано 59 засобів повітряного нападу противника. У підсумку захисники неба знищили 8 ударних БПЛА «Шахед-136-131» та 18 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, йдеться в повідомленні повітряних сил. Варто додати, що не всі ворожі ракети, які не вдалося збити, досягли своїх цілей.
Результати роботи ППО в ефірі телемарафону прокоментував речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат.
Велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, які було випущено по території України. Це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці. Це ракета Х-22, також бачите, Іскандерів 6, також С-300, С-400. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як Петріот. Тому такий результат сьогодні, тому що багато вже кажуть, ну, не надто великий відсоток збиття. Відсоток збиття залишається таким, як і був, зрештою, по ракетах Х-101. Так, хотілося б і більше їх збити, зрозуміло, що, але 18 з 24 – це теж, ну, доволі непоганий результат, враховуючи таку кількість засобів повітряного нападу, як ворог дійсно запускає по Україні. Ну і плюс нічна атака 8 шахедів на Одещині, на Миколаївщині 1, на Одещині 7 було знищено силами оборони усі 100%.
Цього разу ворог атакував різні регіони України. Зокрема, ракети, що летять по балістичній траєкторії, було спрямовано по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Близько 50 країн, зокрема США, Велика Британія, Австралія, Канада і країни Євросоюзу, виступили зі спільною заявою, в якій засудили поставки зброї між Північною Кореєю і Росією, зокрема, закупівлі Москвою північнокорейських балістичних ракет і використання їх проти України. Ми глибоко стурбовані наслідками цієї співпраці для безпеки в Європі, на Корейському півострові, в Індо-Тихоокеанському регіоні і в усьому світі, йдеться у спільній заяві, яку підписали міністри закордонних справ. Вони наголошують, що передача балістичних ракет разом із будь-якою іншою зброєю і пов'язаними матеріалами з КНДР до Росії грубо порушує численні резолюції Ради безпеки ООН. Ми уважно стежимо за тим, що Росія надає КНДР в обмін на цей експорт зброї. Ми закликаємо КНДР і Росію дотримуватися відповідних резолюцій Радбезу ООН і негайно припинити всі дії, які їх порушують, йдеться в заяві. Поки Росія запускає хвилі ракет і безпілотників проти українського народу, ми продовжуватимемо разом підтримувати Україну. Ми також закликаємо КНДР відповісти на численні пропозиції повернутися до дипломатії, єдиного шляху до міцного миру на Корейському півострові, додали представники країн. Нагадаємо, 4 січня Білий дім заявив, що Північна Корея надала Росії балістичні ракети і пускові установки для використання Москвою у війні проти України, і російські війська випустили принаймні одну з цих балістичних ракет по Україні 30 грудня. 6 січня, за даними союзників, Росія запустила по Україні вже не одну, а кілька ракет, отриманих із Північної Кореї. Слід додати, що північно-корейська зброя також була зафіксована і на іншому театрі бойових дій.
Днями Національна розвідувальна служба Південної Кореї підтвердила підозри щодо використання бойовиками Хамас у війні з Ізраїлем північно-корейської зброї. Є беззаперечні докази того, що на озброєнні палестинських бойовиків знаходяться північно-корейські ручні протитанкові гранатомети F-7. Надаючи летальну зброю Москві, перш за все ракети, Пхеньян тим самим формалізував нову вісь зла. В неї знаходяться Росія, Північна Корея та Іран. Ці країни протиставили себе цивілізованому світу та правилам співіснування в ньому. Ця вісь приймає участь своєю зброєю і в інших військових конфліктах, зокрема в Ізраїлі та Сирії. Тісна співпраця цих країн – виклик не Україні, а світу. І саме він має дати адекватну відповідь.